В банк вривається озброєний грабіжник у масці. Всіх кладе на підлогу та кричить: «Гроші зібрати! Запакувати!» Підбігає до касирки. Сосати! Та смокче! Грабіжник зриває з себе маску і каже з сарказмом: «Хе, а вдома ми не можемо, вдома нас нудить. Хе. Вечорниці Омелько з Наталкою сидять під хатою, лускають сімки. Перший раз вони вдвох зустрілися вечорничати. І Омелько такий починає приставати до Наталки. А Наталка така: «Так, Омелько, попереджаю, я на першому побаченні не даю. Ти зрозумів?» Той такий: «А, зрозумів. Ну, тоді хоча б візьми». Спочатку візьми його в руки. Фу, яка гидота! Запевняю тебе, в цьому нічого немає поганого. Схопи його за голівку однією рукою. Так, а далі що? Так, добре. А тепер потягни за нього іншою рукою. Ось так? Ну, бачиш, як добре в тебе виходить. А тепер що? Тепер посмокчи. Ні, ти жартуєш. Не жартую, починай посмоктувати. Фу, і що, люди правда так роблять? Ну, так. Ти впевнений? Я ж сказав тобі, у мене є досвід. Для мене це не перший раз. Повір мені, посмокчи хвилинку. І як? Ха, солоненьке. Ну, адже приємний на смак, ні? Ха, навіть непогано. А тепер що? Тепер розсовуй ніжки. Ха, ти так мав на увазі? Так, тільки потрібно посильніше розсунути, інакше важко буде добиратися. Дай я тобі покажу. О, <laughs> зрозуміло. Ось так. А тепер знову береш його до рук. Ом-ном-ном-ном-ном. Коли його витягнеш, візьми його в рот. Ага. Ось так. А що з цим жовтим робити? Це теж ковтають? Ну, у кожного свій смак. Можна проковтнути, якщо хочеться. Ха, спробую. Смачно. Спробуй. Ні-ні-ні, не хочу, не пропонуй. О, ну дивись на мене. Тепер спробуй витягнути пальцями оце рожеве. О, іноді бувають проблеми, тому можна допомогти собі губами. Чи можна посмоктати, іноді це допомагає. А, вже пішло. Ага, я відчула. І як смачно було? Мушу сказати, що зовсім непогано. А хочеш іще? О, не відмовлюся. Тільки скажи мені, чому це має бути так неймовірно складно? Ой, ну мила моя, я тут нічого зробити не можу. Раків їдять саме так.